Купила таку накидку на пляж за один євро. Вона як будто як із тюлі пошита. А може, і хтось із тюлі і пошив. Отут вона по боках шита з двох сторін. Але в такому вигляді вона мені не сподобалась, і я думаю пошити з нею спідницю. Ось уже готова моя спідничка. Ось так вона зараз виглядає. Під низом у мене підюбник, бо вона дуже просвічується. На мені ще блузочка, яку я купила за один євро і зняла з неї воланчики. А спідничка, яка пошита з накидки для моря. Можливо, вона навіть була пошита із тюлі. Ну, ось так зараз вона виглядає. Дуже класний варіант. Можна під любу блузочку. Це просто зараз так, таку знайшла, як ту, що я зробила.